Зараз буду ставити смертельний експеримент. Я спробую з цією оснасткою. Правда, груз я поставлю, звісно, не сто грамів, а менше. Я цю оснастку спробую закинути ось таким фідером. Це прототип для компанії Condor. Фідер довжиною три дев'яносто тестом сто п'ятдесят грамів. Він чудово справлявся в мене з кормушками до ста вісімдесяти навіть. І весь минулий сезон добре себе проявив. І зараз я хочу спробувати хоча б полегшену цю снастюху <laughs> товстолобячу закинути цією, е, цією палкою. У мене є технопланктон меншенький трошки, аврорівський. І менший грузок я поставлю. Зараз спробуємо ще таку снастюху закинути. Хоча мені, в принципі, цікаво, чи можна буде це кинути фідером. Ось так виглядає ця оснастка на фідері. І перша спроба закинути цю снастюху саме фідером. Нагадую, три дев'яносто, сто п'ятдесят грамів тест. Це прототип. Ну, дай Боже. Знаєте, доволі, доволі якісно і нормально. Це не зверх дальній закид, але можна і фідерами пробувати ловити таким чином. Зараз я чекаю, поки груз вагірець впаде на дно, і мій поплавець має спливти. Де ти? Ну, ну що там вже могло піти не так, ну? О! З'явився. Ондо. Бачите, видно його. Тож, фідером теж можна.